Хай буде він на користь і на благо нашим військовим, нашим волонтерам, хто будуть ним користуватися, і справді, щоб він був Богом збережений в тих випадках, коли по-особливому потрібна Божа опіка. Христе Боже, благослови транспортний засіб цей і всіх тих, хто буде ним керуватися. І як мужеві ефіопському, що сидів на колісниці, читав святі пророцтва, апостолам Твоїм благодать і віру дарував єси, так і слугам Твоїм, що будуть користуватися цим транспортним засобом. Покажи дорогу спасіння, щоб Твоєю благодаттю спроможені, освячені добрими ділами, сподобалися заїхати до небесної батьківщини. Бо Ти є оселя всіх праведних, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляю ці кроплі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. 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 Амінь.
Всі ви дуже добре знаєте, яка жорстока війна йде на сході нашої держави. Кожного дня гинуть наші захисники. Сьогодні нашим військовим бракує і техніки, і боєприпасів, і багато чого бракує. І будь-яка допомога нашим захисникам, нашій армії – це дуже важливо, бо це збереження життя і це наближення до нашої перемоги. Тому я дякую всім вам, всім тим, хто приймав участь у ярмарку, хто долучається до допомоги нашим захисникам. Дай вам Боже теж здоров'я, сили і розуму допомагати нашим захисникам і наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Хотіла в першу чергу подякувати вам, діти, працівникам школи, вам, вашим батькам за те, що ви долучилися до придбання цього автомобіля. Насправді це дуже важлива річ, тому що ви собі не уявляєте, коли 2 тижні дзвонить військовий і просить, що йому потрібен автомобіль, а ти розумієш, що на нього потрібен час. І тут вечором я пишу директору школи, кажу, чи можемо школа долучитися до покупки автомобіля, а через день отримую відповідь так. Ігор отримує цей автомобіль. Ви би бачили, я не знаю, неможливо передати тих емоцій, які були у військового, коли він почув, що в нього буде на кінець автомобіль. Це для них надзвичайно велика радість, тому що завдяки цьому автомобілю вони зможуть вивезти своїх поранених. Для них це, не знаю, життєво необхідна річ.
Яка не тільки врятує життя, а ще й допоможе знищити більше наших ворогів. Тому дякуємо вам, що долучилися.
Дякую. А ми дякуємо нашим волонтерам, що вони безупинно працюють заради нашої перемоги, заради того, аби ми з вами тут жили у більш-менш мирній ситуації, для того, щоб фронт до нас не наближався. Тому ще раз дякую усім. Дякую усім вам, діти, що взяли безпосередню участь у проведенні цього ярмарку. Дякую вашим батькам, що фінансово долучилися до проведення цього ярмарку. І усім абсолютно мешканцям Зимної Води, що також прийшли на ярмарок і стали частинкою цієї нашої маленької допомоги для нашої майбутньої перемоги. Слава Україні!